Оу, привіт, мої рідненькі! Ну і що ж, блін, дивіться, я стільки всього наготовив на цьому ліверпульчику. Я дуже сильно сподіваюся, що нам сьогодні завезе гравців з Ліверпуля. Хоча їх дуже мало зараз в ігрі, в паках, в обмінах і тому подобне. Ну, є з чого вибирати, тому давайте так, довго тягнути не будемо. Ідемо забирати, відігрувати все, що в мене є. Тому поїхали. Команда формується потрішки, ще й плюс. Давайте так, за рахунок того, що я не можу зібрати куміри, у мене це тригерить трішечки. Ну, куміри скоро будуть. Так, 15 лямчиків, хорошо. О, подожди, давай заберемо ще Маскерану, формочку. Дуже тригерить, бо я знайшов варіант, але ну такий бомжацький состав виходить з кумірів, що я прям поки що не хочу його збирати. Так, ідемо в Неончик. Що ми забираємо Гапко? Це перший гравець з Ліверпуля 104 рейтинга. Нарешті. Нарешті у нас появляється щось нормальне для нападаючих. Хоча я сьогодні схемку поміняю, доволі чого багато буде. Це вже топ. Це вже мені подобається. Собираю пазлики. Треба забрати тут 100% о, блін, Арнольда. А там уже я буду бачити. Так, далі. Поїхали в магазинчик. Що ми тут? Тут все доволі просто. В Division Rivals мені треба відкрити оцих три наборчика. Тут є Арнольд, кстати, а вдруг випаде. Хоча переконаний, шляпа випаде. Так як вони завершуються бистренько, скоро, тому я, типу, хочу їх зараз відкрити. Так, тут шляпа, понятно. Амур. Чому відкрити ці собрався? Продавашки пізніше відкрию. Причина доволі проста. Вони обновляються, продавашечки оці за 2,5 спію відкрити. Плюс тут вже трошечки наіграв, треба буде добити до кінця все ж таки хороший дроп якийсь. Так, Англія, ПЗ, Ліверпуль. Блять, йобаний Лідс. Він мені вже раз 30 падав. Ну окей. Окей, згоден. Тут, короче, все чики-пики. Тут ми забрали. Поки що будемо собирати. Ну, йдемо до паків. Так, ну дивіться, тут по факту мені треба продавашечки, звичайно. Цю за 4 відкриваємо. Тут Альтіміра. Ёб твою мать, 32 ляма, ну ладно.
32 ляма, це добре. З волкаутом було б ще лучше. Тут цей не буду продавати, тут немає нічого. О, продавати, кажу, покупати, немає нічого, щоб мене це зацікавило. Тому відкриємо цей. Побачимо, буде волкаут? Ні. Погано. Так, тут вообще 15 лямів ПП. Ну, хоч монет. Монети надо, то чесно, прям жорстко надо. Оцей по-любому відкриємо, чисто, бо тому що і надо пазли. Це важно. Пазли — це важно. Якщо щось топове випаде, це швидше мене підтягне до Арнольда. Так, що в нас тут? А вратарь 106. А, ні, це 101. Все, все, я вспомнив. Я вже подумав 106, я вже обрадувався. Плюс ми відкриємо вот этих два ще. Давай тут Арнольда. А, тут немає, окей. Давай тут 104 два штучки. І я швидше заберу Арнольда і будемо далі вже дивитися, розраховувати тільки на щось цікаве. Так, що це в нас? ЦАП. А ні, це шляпа. З волкаутом, але шляпа. От це мені тут шляп насипало, звісно. Ну ладно, це все в обмін. Це все в обмінчик. Так, окей. По факту в магазинчику вроде бы все. Да, на даний момент. І пошли, пошли до премії. Ох, я назбирав його. Конечно ж, прям із до времени все, що мені треба, це, звичайно, гравці Ліверпуля. Давай, завозь. Ван Дейка. Ой-ой-ой, Каріан, вот это топ. Вот это со старта плюс бабки. Хорошо, 103 продавашечка, це важно. Так, 102, 107. Тут, звичайно, треба що? Ліверпуль. Блять. Ну, щоб ви понимали, даже на пазли нема що забрати. Ну, 403. Ну як так? Дивіться. Атлетіко, Барса, Вестхем, блядь, Борнмут, а де Ліверпуль? Короче, я понял. Давай, що ми заберемо? Та що-нибудь тут. Прям похрен. ЛВ заберем. Пойдет. Вестхем ближче до Ліверпуля. Ну і цих чи давай відкриємо. Може, хоч тут. О, я знав, що така шляпа буде. Так, 96, 4, да, давай заберемо монеточки. Чим більше монет, тим лучше. Може, щось топове. Нарешті.
Вже жди, опять же ж, цього ж самого ЛПшника забираємо. Ну, це плюс бабки. Давайте чесно, хорошо, це подобається, бо 98% треба купляти гравців, там по факту, може, ще щось вийде, але більш нічого так. Прям я очікував получше, конечно, дроп, ну що є, то є. Уже нічого не зробимо, хоч 103, це вже шикарно. Я хочу даже побачити, скільки він стоїть. Серйозно? 49 лямів, блядь, 103 карта. Охуеть. Ну, такої хуйні давно не було, якщо чесно. Так, пошли заберемо. 49 лямів. Окей, 49 лямів, самі подумайте, блядь. І ще й скажи, конечно, їх ще й продать важко. Ото шляпа. О, цих 32 хоч. Давно такої шляпи не було. А що тільки на відос так? Тільки я щось надумався інтересне зробити. Так, давайте ще. Ми зайдемо, поміняємо. Плюс. Вот этих. І я ще зможу зараз дещо докупити собі те, що мені прям не хватає вкратце. Жорстко. Прям жорстко-жорстко не хватає. Це буде дуже-дуже добре. Бо на цьому, кстати, є проблема на тій позиції. Так, ідемо на ринок. Беремо поиск. Ліверпульчик. Так, що в мене? 138 лямів. Можна було б щось і цікаве прикупити. Ну давайте так. По першу чергу я точно купляю Робертсона, так як це. Ну, бля, прикинь, ще й нема карти. 72 ляма. Тільки що була. Де ділась? З Робертсоном серйозна проблема. ЛЗшника в ігрі немає в Ліверпуля зовсім. Зовсім немає. Плюс, поки що, давайте так, ми временно собі купимо Арнольда. Временно. 64 ляма. Якщо вони купляться. Блін, тільки що ж були. Я тільки що їх бачив. Просто хочеться чуть-чуть повисить. Немає нічого такого, да? Интересного. Прям вообще. Шляпа, конечно. І з кумірами ж така ж сама. Так, ну і що, поки що. Забираємо монетки. Забираємо те, що я вже прикупив. О, Арнольд купився. Чудово. Хорошо. Хорошо. Там осталося, по принципі, на Робертсона. Якщо докупимо, це буде шикарно. Так. Поїхали обновлять. Так, нападаючий сюди. Раз. Гапко. Два. Алісон сюди. Три.
Сюди Арнольда поки що такого ставимо. 4. 4 карточки. Надо Робертсон, надо ранги. Поки що не хочу качати нічого. ЛВ, ПВ, ЦП, конечно. Прям. Так, давай ми сбросить поиск. Гравців, конечно, валом. Треба йти міняти. Щось улучшать, да будемо бачити. Я сюди, якщо що хочете, можу поки що поставити даже Хабі Алонсо, я його забрав. Отак зробимо, наверное. ЦПшників по-любому докупимо. ЛЗ надо. Вкратце. ЛЗ, ЛВ, ПВ. Багато чого треба буде подумати. От така поки що вийшла в нас прокачечка ліверпульчика. Робертсон купиться чудово. Розкачаємо пізніше чуть-чуть ранги, накинемо. Зробимо вже соточку. Так що від вас лайк, комент, як обычно. Я буду щиро всім вдячний. Чим швидше ви нажмете, тим буде більше бажання у мене випустити ще один відосик. Уже він готовиться. Навряд чи по Ліверпулю, може взагалі по чомусь іншому. Тому пишіть. Я буду щиро всім вдячний за все, що ви можете. Підписка, лайк, комент. Все читаємо, все пишемо. Всім вдячний, банда. Щиро дякую всім за вашу підтримочку. До зустрічі на стрімах. Зустрінемося ввечері.